Електрики заздалегідь попередили надзвичайників про відключення світла у районі і попрохали привезти до помешкання дівчинки генератор. І хоч надзвичайники швидко впоралися із завданням, під'єднали переносний генератор, що дозволило відновити роботу апарату, маленьку Олю відсутність електроенергії налякала.
Я очень сильно переживала, поскольку не могу дышать без аппаратов. Могу, но чуть-чуть, но это все не считается. Поэтому, когда отключают свет, я очень сильно боюсь. А вы быстро приехали и помогли нам. Спасибо.
Тож дня допомогу також довелось надавати дев'яносторічній бабусі. Літній жінці стало зле, вона втратила свідомість і впала, заблокувавши вхідні двері.
Я була на роботі, мама пішла в коридор, впала, не могли відкрити двері. Ось викликали допомогу рятівників.
Прибувши на місце, оцінивши ситуацію, ми поставили драбину палку, відкрили вікно і залізли в квартиру через вікно.
Після вдалого порятунку бабусю передали до рук медиків швидкої допомоги. Майя Гуменна, Місцевий час.